Думку, чи варто відкривати аеропорти на заході країни для міжнародних рейсів під час війни?
Ну, це може бути небезпечно, я думаю, ми всі це розуміємо.
Варто. Ну, щоб можна було літати.
Ні.
Якщо це буде безпечно, то чому б і ні?
Занадто багато потрібно безпеки для цього, проблематично.
Ні, думаю, ще зарано. Поки що це надто небезпечно. Навіть зважаючи на це, що там Ужгород, ну, умовно в безпеці, але він умовно в безпеці, тому поки що ні.
Дивлячись на ситуацію, яка була нещодавно, прильоти бувають і на Західній Україні, а якщо це буде літаки, то буде дуже багато жертв.
Люди мають розуміти, що вони будуть ризикувати. Наскільки це буде рентабельно і прибильно, я не знаю. Наскільки це буде окуповуватись, я не знаю. Тому це може бути для держави, ну або для когось там, якщо це буде комерційний аеропорт, може бути збитково.
Нас хочуть відкрити частково аеропорт у нас, а частково відкрити в Польщі саму взльотну полосу. Якщо так робити, то це буде безпечно. Безпечніше. В ідеалі це дуже допоможе, але для нас для цього потрібно, щоб нормально П П О працювала, захищала цей аеропорт, навіть ту частину, яка буде знаходитися в Україні.
Є ситуації, коли це дуже треба. Особисто я, наприклад, знаю, що потрібні авіарейси для трансплантації кісткового мозку, оскільки возять трансплантанти з-за кордону. І я навіть боюсь уявити, наскільки важко зараз відбувається ця логістика, оскільки, ну, прямих рейсів немає, а кістковий мозок не так довго дійсний для трансплантації. Тому якби там відкрили, ну, наприклад, якийсь аеропорт для міжнародних авіаліній, було б круто, тому що це дуже пришвидшило і це врятує багато життів людей з раком.